Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі емоційного вигорання. Про це розповідати я почала у своєму минулому пості і пообіцяла, що більше розкажу у відео. Ця тема зараз є дуже нагальною, про неї мене питають мої знайомі, друзі, клієнти питають, які ж є симптоми, що з цим робити, тому я вирішила зробити про це відео, щоб розповісти. Цей термін вперше з'явився як поняття у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Американський психіатр, який працював по п'ятнадцять годин на добу, відчув певні симптоми, вирішив це досліджувати і нап-, і, а, випустив певну навіть статтю. Після цього цю тему д-, по-, досліджували надалі. І зараз цей симптом, е, н-, е, вважається ніби як не захворюванням, але фактором, який впливає на життя людини. Е, що ж це за сим-, такий за синдром? Синдром емоційного вигорання. Спочатку його розглядали суто як професійне захворювання людей, які пов'язані, їх робота пов'язана з допомогою іншим людям, наприклад, медики. Ба, та потім, е, ц-, в-, м, професії, які стали страждати цим захворюванням, список їх дещо розширився. Тобто всі люди, які, е, займаються допомогою, які включаються в інших людей, це можуть бути лікарі, вчителі, працівники кол-центрів, працівники готельного бізнесу та будь-якої, якщо ви взаємодієте з людьми, та взагалі, якщо ви працюєте, ви можете підчепити, підхопити цей хворобу, е, цей синдром емоційного вигорання. Що ж це таке? Е, ви починаєте відчувати певне емоційне виснаження. Всі ваші емоції нібито притуплені, вони нивельовані. Ви не можете не відчувати ні великої радості, ні великої грусті. Пам'ятаєте, такий був фільм, е, радянський, дуже-дуже старий, е, і там була така фраза, я не пам'ятаю, хто її казав, що воля, що не воля, все одно. От приблизно це такий стан. Одна, од-, один з симптомів, який людина починає відчувати, коли в неї з'являються перші такі симптомчики маленькі, ем, синдрому емоційного вигорання, втрата почуття гумору, якщо воно у вас було. А ви починаєте бути більше дратівливими, ви починаєте відчувати певний біль у, в голові, а може бути розлад, е, ж-, киш-, м, кишечного тракту, а ви починаєте підчіп-, підчеплювати, підчіпляти хвороби, а такі як застуда, інфекції, вони більш до вас можуть чіплятися, тому що коли ви відчуваєте емоційне пригнічення, а від цього страждає ем-, м, імунна система. Навіть Роберт Сапольський описував це у своїй книзі «Психологія стресу», про те, як страждає імунна система, від, коли людина відчуває весь час стрес. Е, тобто ви починаєте дуже важко засинати, у вас змінюється, а, звички, як ви їсте. Якщо ви, наприклад, раніше любили поїсти дуже добре, а зараз ви можете відчувати, що вам шматок у горло не лізе. Чи навпаки, ви, ви починаєте заїдати все, ви навіть не відчуваєте відчуття голоду, але ви їсте, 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 можете з'їсти там цілий торт, чи навернути кілька тарілок якоїсь іншої їжі, навіть не помітивши цього. Це все для того, щоб нібито а, заїсти, забити цей стрес. А, починаються а, розлади, ви не можете заснути, вам важко зосередитися, а ви, на вас нібито роботи дуже багато, ви хочете її закінчити, але ви не можете це зробити. Тому все, що ви не робите, кінця краю цьому не видно. Від цього, звичайно, ви отримуєте ще більшу порцію стресу, ще більше незадоволення собою і тим, що ви робите. І це нібито як замкнуте коло. Починають руйнуватися стосунки з вашими близькими, тому що вони вас дратують, ви дратівливі, ви не задоволені собою, ви не задоволені оточенням. А ви не можете від цього ніяк від'єднатися, відключитися. Ви розумієте, що щось не так, але нічого зробити з цим поки що не можете. Причин цьому також є кілька, тому що не всі люди страждають синдромом емоційного вигорання. Фактори, які впливають на це, можуть бути як зовнішні, так і внутрішні. Наприклад, є, якщо ви працюєте в якомусь новому стартапі, чи ви фрилансер, що ви залежите тільки від себе, ви знаєте, що якщо я зараз це не зроблю, ніхто за мене це не зробить. Якщо ваш шеф такий, нібито, знаєте, самодур, який весь час вимагає від вас роботу зробити ще на вчора. І чим більше ви робите, тим більше на вас покладають нових-нових обов'язків, що ви не знаєте, як з цього вигризти, виплисти і так далі. Коли ви не знаєте, як, як від цього, як цього можна позбутися. Чим більше ви робите, тим більше вам знову роботи додають. Все це, звичайно, погано впливає на емоційний стан і, і впливає на все, що ви відчуваєте у своїй роботі. Ви починаєте ненавидіти свою роботу, у вас можуть з'являтися конфлікти з колегами, особливо якщо колеги ваші, вони можуть відстояти себе і не виконують те, як виконуєте ви цю роботу в такій кількості. Це такі зовнішні фактори. А внутрішніми факторами, чому деякі люди отримують синдром емоційного вигорання, це може бути перфекціонізм. Я про це знімала відео, що таке перфекціонізм, педантизм, як вони відрізняються одне від одного і як вони впливають на життя людей. Ви можете знайти це у моїй стрічці Ютуба. А проблеми з самооцінкою, тому що людина, якщо вона має проблеми з самооцінкою, вона не може відмовляти людям, коли, коли на неї покладають більше якихось обов'язків, ніж вона може їх терпіти, винести. Ці люди дуже часто стають трудоголиками, вони працюють більше, ніж можуть, тому що їм завжди потрібно довести собі, що вони чогось варті, що вони можуть щось зробити. І тому вони найчастіше під впливом цього синдрому емоційного вигорання. А тому треба це, звичайно, відслідковувати. Як же це зрозуміти, що ви вже починаєте мати цей синдром емоційного виснаження?
Ну, ви коли починаєте якусь роботу, звичайно, кожен з нас горить, хоче щось робити. А потім може настати такий етап, що нібито ви ще горите цією роботою, у вас все внутрі, ви хоч, всередині палає, ви хочете робити, але відчуваєте, що нібито сил вже трішечки не достає. От тут і варто почати замислювати, що щось таке. Але більшість з нас на це махає рукою і продовжує робити те, що вони робили до цього. Далі наступає слідуючий етап, коли ви вже не можете нічого робити, ви втомлені, ви весь час не можете зосередитися, вас все дратує, але ви продовжуєте намагатися себе примусити зробити те, що ви почали. Від цього стає ще гірше, від цього повністю розхитується нервова система, ви, вам зосередитися ще важче, ви не можете нічого довести до кінця, все вас дратує і як висновок можна сказати, що після цього може з вами трапитися або стрес, або депресивний розлад, або істерика, або ще якийсь нервовий зрив, тому що психіка не може весь час бути в такому напруженні, і вона має дати певний вихлоп, як то кажуть. А що треба робити для того, щоб не допустити цей самий синдром емоційного вигорання? Краще профілактика, я завжди кажу, ніж потім вже починати його якось лікувати. Най, найкраще почати планувати свій день. Що перше за все вам потрібно зробити? Першочергові задачі і е, задачі, які можуть трішечки зачекати. Друге, зараз, коли ми часто працюємо на фрілансі, на віддаленій роботі, да, на дистанційці, ми переповзаємо прямо зі свого ліжка у піжамах. Багато хто сідає, мені кажуть клієнти, за комп'ютер, у піжамі, так як спав, так, як, так, так і сів працювати. Мозок не переключається, він не бачить різниці. Тому навіть таким непоганим лайфхаком може бути те, що е, зранку встали, обов'язково змініть свій одяг, обов'язково від, е, відділіть трішки, сепаруйте своє робоче місце від того, де ви спите, їсте і робите свої домашні справи. А навіть ще буде дуже класним таким, якщо ви е, ну, пройдете кілька кругів навіть навколо свого дому, будинку, чи пройдете один квартал, ваш мозок почне перемикатися. Я знаю, що деякі люди навіть роблять так, що заходять у кав'ярню, випивають горнятку кави для того, щоб відчути, що нібито щось змінилося, що вони вийшли з дому і починають роботу. Тому обов'язково ваш мозок повинен знати, що зміна робота, дім – це дещо інше. Далі, якщо ви відчуваєте, що ви вже втомлені, практикуйте практики дихання. Я їх давала про, по, у своїх відео по роботі зі стресом, з гострими кризовими ситуаціями. Це може бути квадратне дихання, діафрагмальне дихання, інші види дихання. А це, це допомагає вам сфокусуватися, це допоможе вам трішечки розслабитися. Дуже добре це робити перед тим, як ви лягаєте спати.
Дуже гарно впливає фізкультура. Є такі дослідження, що люди, які систематично, це не повинні бути виснажливі тренування, але якщо ви систематично хоч трішки займаєтеся спортом, ваш організм він більш пристосований до того, щоб виносити певні стресові ситуації, і вигорання проходить легше, і багато хто його навіть може не мати. Тому що, знов-таки, книжка Роберта Сапольські про психологію стресу, де він описував те, що коли ви займаєтеся фізкультурою, виробляються гормони ендорфіну. Вони дають вам певне насолодження, коли ви їх маєте всередині. Це такі найпростіші, найпростіші поради, які вам зможуть допомогти не, не потрапити в цю ловушку синдрому емоційного вигорання, яку зараз мають майже всі, тому що наше життя дуже інтенсивне, воно змінюється. Нам всім потрібно зробити все на вчора, нам всім хочеться кращого життя, соцмережі транслюють певні стандарти цього життя, і ті, хто відчувають, що, можливо, вони дещо не вписуються в те, що транслюють соцмережі, починають відчувати себе неуспішними, нічого не вартими, і це теж впливає. Тому найкраще лікування – це профілактика, слідкуйте за собою, прислухайтеся до свого почуття, відчуття. Якщо вам не подобається робота, ви відчуваєте, що ви не можете нормально контактувати з колегами, що оточення для вас є токсичним, що ви, ваша робота не дає вам певного задоволення ні фінансового, ні морального, тому що якщо ви працюєте ні за що, ні для чого, звичайно, від цього теж буде вигорання. Задавайте собі це питання, що зі мною, що я відчуваю, чого я хочу, питайте себе. Ми до цього не привчені, але це найкраще такий самочекінг, коли ви можете себе спитати і самі собі відповісти. Якщо вже розумієте, що самі не можете це все вивести, не можете самі собі ні на що дати нормальну відповідь, тоді звертайтеся, звичайно, до спеціалістів. А мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Інстаграм, Фейсбук, Твіттер. Якщо вам потрібна консультація, ви можете писати мені в директ, ми обговоримо всі деталі. Якщо вас цікавлять якісь питання, лишайте їх під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь для просування цього відео, тому що я знімаю відео часто за вашими запитами для того, щоб пояснити легко та доступно, що відбувається з вами, що вам з цим робити. Тому буду рада будь-яким вашим коментарям. До нових зустрічей. Пока!